Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. І в сьогоднішньому відео я би хотіла пофантазувати на тему, яка надзвичайно популярна в Ютубі. І я бачила у багатьох парф-блогерів відео на подібну тематику, а саме пофантазувати на тему, якби моя колекція зникла, з чого б я почала формувати нову колекцію, новий свій парфумерний гардероб, до яких би ароматів звернулася в першу чергу, тому що, наприклад, для мене особисто наявність тих чи інших парфумів в моїй колекції – це не лише там пізнання аромату, там відчуття, розуміння того, як він звучить, яке місце посідає там в асортименті бренду, який представляє, чи взагалі в світовій парфумерії. Для мене ще наявність тих чи інших ароматів вселяє в мені, в мене якусь таку ніби впевненість, відчуття якоїсь захищеності. Не знаю, з чим це пов'язано, але от деякі парфуми в моїй колекції от саме так на мене діють. І тому сьогодні я вам розповім, з яких би ароматів я почала по-новому формувати свою колекцію, аби так сталося. І перший аромат, який би, от, безумовно, над придбанням якого я почала б працювати, як то кажуть, це аромат бренду Chanel. І це аромат Chanel номер п'ять. Багато з вас знає, що я надзвичайно люблю Coco Mademoiselle в бренді Chanel. Але от коли я готувалась до цього відео, сіла, так окинула поглядом свою колекцію, аби виокремити композиції, про які хотіла б сьогодні вам розповісти. І в Chanel, от все-таки я зупинилась на Chanel номер п'ять. Це класична композиція, з якої, умовно, можна сказати, почався оцей такий, парф-, почалася парфумерна історія е, люксу. Це перший аромат, який був представлений в всесвітньо відомому бренді Chanel. Це сталося в тисяча дев'ятсот двадцять першому році. Це е, перший аромат, який по-, по-, прозвучав якось по-новому, незвично, не характерно до періоду, в який був створений. І це перший аромат, який вже подолав століття свого існування, і, відповідно, для мене він, безумовно, є композицією, яка повинна бути в моїй колекції. Шанель номер п'ять – це аромат про альдегіди, про прекрасні квіти троянди, конвалії, жасмину, про неймовірне поєднання ванільних нот, нот санталу, нот пачулі. В цьому ароматі відчувається і мох, і ірис, і іланг-іланг, і це настільки красиво, вишукано, жіночно. І для мене, ви знаєте, оцей аромат в мені відчу... от такі відчуття викликає, подібні до того, от, наприклад, в Києві у мене є декілька е, географічних місць, в яких я відчуваю ніби точка сили. Для мене це е, вулиця Городецького, яка закінчується театром Франка. От там, коли я сам театр на мене неймовірно діє, на жаль, зараз мало є можливості його відвідувати. І оця, оце місце для мене воно якось пульсує якоюсь енергією, якимись такими непомітними вібраціями, які резонують з моїми внутрішніми якимось процесами і неймовірно мене бадьорять. Ще подібні емоції я відчуваю на Подолі. І коли прогулююсь Андріївським спуском, алеєю художників, от вся та містина, от якось вона мене так наповнює, якось, якась така сакральність в цьому місці особливо для мене відчувається. І от ця сама сакральність в мене по відношенню до аромату Chanel номер п'ять, тому це перший аромат, з якого б я почала відновлювати свою колекцію. Е, наступний аромат, який би я неодмінно, яким би я неодмінно поповнила свою колекцію, це композицію бренду, композиція бренду Guerlain аромат Shalimar. Це версія в туалетній воді, в парфумованій воді. І це, знову ж таки, надзвичайно красивий, така східно-пряно-деревинна композиція, в якій от для мене вона якась така м'яка, суха, якась шорохувата, трошки п'янка, е, надзвичайно красива, м'яко проявляється, якась вона в ній є і зігріває, ну, от, якось вона мене і зігріває, якесь відчуття такого неспи, неспішності, плинного часу. Ну, надзвичайно красивий аромат і, безперечно, він би знову з'явився в моїй колекції, аби я по-новому її відновлювала. Також, безумовно, я б свою колекцію обов'язково почала формувати також з аромату бренду Yves Saint Laurent Opium. Красивий, новаторський для свого часу, дуже інтенсивний, потужний, такий, знаєте, <laughs> в якійсь мірі незвичний для того часу аромат, але він створив таке неймовірне враження в користувачів і так запав в серця багатьом любителям цього аромату, що він також вже тривалий час знаходиться в, ну, в асортименті світової парфумерії і посідає своє гідне, почесне місце. Це надзвичайно красивий аромат з бергамоту, мандарину, жасмину, пачулі, ладану, моху, ірису. Дуже красиво, якось димно, теж трошки дурманливо. Ну, надзвичайно красивий аромат. У мене особисті такі е, теплі дуже асоціації з цим, е, з цим ароматом, оскільки е, я його пам'ятаю з дитинства. Моя мама користувалася цією композицією тільки в версії чистий парфум, і це було чисте задоволення, тому зараз в моїй колекції завжди присутня ця композиція, і якби довелося її по-новому формувати, я би доклала всіх зусиль, аби ця композиція як в туалетній воді, так і в парфумованій. У мене є і парфумована вода, ну просто сьогодні я вам представляю туалетну, але вони б обов'язково знайшли своє місце в моїй новій колекції, якби я її формувала по-новому. Наступний аромат теж він відноситься до класичних ароматів французької парфумерії. Це аромат бренду Van Cleef and Arpels First. Аромат, яким би могли звучати діаманти. Цей аромат був створений Жан-Клодом Елена, і автор композиції багато про ім'я автора композиції багато про що говорить. Говорить про її красу, вишуканість, філігранність побудови. В цьому ароматі звучать теж альдегіди, різні квіти, троянда, конвалія, жасмин, теж ірис, сандал, мох, кедрові ноти. Все це є в базі, все це так дуже красиво, якось делікатно, якось надзвичайно витончено звучить і проявляється. І я неймовірно люблю цю композицію. Це версія в парфумованій воді. У мене також є і в туалетній воді. І це один з ароматів старої школи, які я інтенсивно використовую в повсякденному житті, отримую від цієї композиції неймовірну насолоду та задоволення. Сама естетика флакону теж не полишає байдужим, знаєте, моє таке внутрішнє відчуття прекрасного, ці струни весь час бринять мені, коли я от спостерігаю, дивлюсь на цей флакон і користуюсь цими ароматами, тому, безумовно, цей би аромат також був би початком формування моєї колекції, і я, знову ж таки, доклала б зусиль, аби ця композиція з'явилася в моїй колекції First бренд Van Cleef and Arpels.
Далі йдуть уже аромати більш сучасного е, періоду, так сказати, створення. І до таких ароматів я б в першу чергу віднесла аромат бренду Lancome La Vie Belle En Rose. Чому цей аромат? Тому що він для мене є такою збірною композицією. По-перше, це е, от таке підсвідоме звучання флагманської версії La Vie Belle Lancome. Приємне, ніжне, красиве, десертне, вишукане. Але нота троянди, яка є тут головною діючою особою в цій композиції, ніби розширює діапазон звучання цього аромату. Він уже виходить за оцю таку десертну гурманіку. Оця приємна трояндова квітковість робить аромат більш соковитим, більш прозорішим, якимось ніжнішим, більш делікатнішим, не таким настирним, напористим, як класична флагманська версія. І тому, от якби мені хотілося мати в своїй колекції представника Ланком, якоїсь гурманіки, але з красивим таким квітковим фльором, то це б, безумовно, особисто для мене, це був би аромат Lancome La Vie Belle En Rose. Він неймовірно красивий, я його дуже люблю. Він е, значно універсальніший, ніж класична версія, тому що е, якщо е, акуратно користуватися, так сказати, зважати на дозування, то цей аромат доречний і е, восени, і влітку, і на провесні, ну, взимку, безумовно, він теж надзвичайно красивий. Тому е, я б нову свою колекцію також починала з присутності цього аромату в ній. Ну, безумовно, мені б хотілося, щоб в моїй колекції новій, е, новоствореній, був присутній аромат з таким потужним, виразним звучанням, який би гарно проявляв себе в прохолоду. І таким би ароматом для мене, окрім Шалімар або окрім опіуму, також би був більш сучасний представник парфумерії. Це аромат бренду Giorgio Armani, композиція Сі. Я обрала класичну версію. Я от якось пройшов уже час, і я зрозуміла, відкрила для себе оцей прихований зміст. Він, цей аромат раніше мені здавався супер солодким та супер приторним. Зараз це суцільна насолода. Це неймовірно красиві деревинні тона, прекрасний старт з листя смородини. В серці тут така якась ніжна фрезія. І прекрасна нота ванілі, якось вона в мене зараз теж викликає такі дуже приємні, теплі почуття, ця нота. І тому от якби мені треба був якийсь такий виразний, красивий аромат, який самій мені дуже-дуже імпонує, то от в колекцію я, безумовно, включила саме версія Sì Giorgio Armani Eau de Parfum, це водичка. В своїй колекції мені б також хотілося, безумовно, на е, старті її формування мати якісь дуже приємні, легкі композиції. І такими композиціями для мене є е, композиція бренду Dior Forever and Ever. В мене є огляд на серію ароматів, присвячених творчості місьє Діора, і саме ця композиція є однією з, ну, з учасниць цієї серії, скажімо так. Коли я знімала те відео, у мене була інша пляшечка, і там маленький залишок. Нарешті мені вдалося обновити цей аромат, я неймовірно щаслива. Це надзвичайно красива композиція з фрезії, жасмину та трояндової настоянки. От воно якесь таке е, звучання настільки прозоре, настільки невагоме, але в той же час насичене та інтенсивне, безумовно, надзвичайно шлейфове, стійке. Я дуже довго відчуваю на собі цю композицію. Багато хто е, звертають на неї увагу, завжди роблять компліменти, як жінки, так і чоловіки, до речі. І особисто я сама, ну, просто кайфую від цього аромату, він настільки красивий, таке, знаєте, теж е, парфумерне втілення чистої жіночності, без якихось надмірних, зайвих е, підтонів, підтекстів, там, я не знаю, от така чиста, абсолютна жіночність. Дуже красиво і, безумовно, е, я б в формування нової колекції залучила цей аромат, аби він став таким, знаєте, повноцінним стовпом впевненості для мене, тому що мені от цей аромат, коли він є в моїй колекції, коли його достатньо, я дуже впевнено почуваю себе, тому що я його далеко ніколи не, не ховаю і при нагоді дуже часто використовую, особливо коли... Та навіть от зараз взимку він у мене з'явився, і я з великим задоволенням його носила і отримувала величезну, величезну втіху від того, як він звучить, як він проявляється, як я почуваю себе разом, ну, коли в цьому ароматі. Просто суцільне задоволення, тому також цей аромат був би на старті формування моєї нової парфумерної колекції. Також в нову парфумерну колекцію я б з великим задоволенням і, можливо, декого здивує з вас, я б включила аромат бренду Chloe. Це аромат Rose Naturelle Intense. Я багато де вам всім розповідаю про своє неймовірне захоплення ароматом Chloe Naturelle. Так, він мені надзвичайно подобається, але от в цьому ароматі прояв троянди і якась така, <laughs> багато хто називає це е, розсольчиком. <laughs> Ну, не знаю, щось подібне є, але все рівно мені це так красиво проявляється. От є е, якесь таке щось таке манливе в цьому е, звучанні, якийсь такий затишок я відчуваю в ньому, якісь такі спогади чи з дитинства. От мені завжди е, для багатьох розсольчик асоціюється це, якщо на другий день після святкування погано почуваєшся, його випити трошки можна <laughs> здоров'я нормалізувати. А для мене розсол – це асоціація з дитинством. Нас в дитинстві відправляли, хоч ми жили в селі, але ми їздили до бабусі в село, ну, проводити літо там. І я пам'ятаю, як бабуся робила консервацію, коли там дозрівали огірки, помідори, в неї такий був стіл, вона виставляла трьохлітрові банки, туди засипала от і хрін, і часничок, і перчик в ці баночки, тоді огірочки, помідорчики, це все там щось, ну, якусь робила магію навколо цього, і щось там якоюсь водою заливала, це все якось так пряно, приємно пахло. І от для мене це як якийсь аромат такий з дитинства, з такого дитячого затишку, коли ти там бавишся в саду, гойдалка в нас там була. І от я пам'ятаю, я гойдаюсь на гойдалці, а бабуся робить, ну я ще по типу маленька, не допомагаю їй. А бабуся займається цими своїми справами, і довкола лунає оцей такий приємно спецієвий якийсь аромат, який я десь ідентифікую <laughs> саме в цій композиції. Ну, хоча де <laughs> консервація і де Chloe Rose Intense, це два різних всесвіти, які, здавалось би, не перетинаються. Але в моїй свідомості, в моїх спогадах вони якось переклада... Е, ну, все-таки вони співіснують і от е, генерують мені надзвичайно приємні спогади. І тому саме е, завдяки цьому такому моєму якомусь е, теплому внутрішньому ставленні до цього аромату, саме через це я б його включила в свою колекцію, коли б почала її формувати по-новому. І цей аромат, він такий приємно побудований на контрасті ніжного звучання троянди та деревинних нот, дубові ноти, ноти кедру, ну, безумовно, бергамотом стартує аромат, але от все так дуже красиво, якось контрастно побудовано, дуже мені подобається цей аромат. Я, до речі, його щиро вам рекомендую, аби познайомитися з, з цією композицією, вона надзвичайно красива. І фіналізувала б я свою міні-колекцію, аби по-новому її формувала. Це, безумовно, композицією з нотою ірису. І для мене це, як не дивно, Prada Iris, не Молекула нуль один плюс Ірис, не Van Cleef Ірис, а от саме Prada Iris. Для мене він тут настільки красивий, настільки якийсь соковито вологий. І, знаєте, решта компонентів, які є в цьому ароматі, як той мандарин, і бергамот, і неролі, вони для мене не надто на себе привертають увагу, а саме дозволяють ірису неймовірно красиво себе проявити. І для мене це от якась така е, саме е, теж якась еталонна міра звучання ірису, того, як я його сприймаю. Дуже красиво, він ще так відтіняється кедром, і оце звучання, знаєте, кедрове, таке якась м'яка хвойнка вершкова, дуже красиво, дуже вишукано, дуже ніжно і, безумовно, цей би аромат також був одним з перших, який би я включила в свою нову колекцію, аби довелося її формулювати по-новому. Ось такі аромати я хотіла представити вам сьогодні на тему фантазії, з чого б я починала формувати свою парфумерну колекцію, аби довелося робити це спочатку. Сподіваюся, що це <laughs> лише фантазії і кожен з нас залишиться з багажем того всього, що має при собі, і ніякі негаразди не заберуть це у нас, і ми лише будемо рухатися далі. А якщо й доведеться починати щось спочатку, то я все-таки бажаю вам наснаги, сили і внутрішньої віри в себе, що ви обов'язково здолаєте всі випробування, які випадають на вашому шляху. Також я вас попрошу поставити лайк даному відео, якщо дане відео вам сподобалось і ви приємно провели час. Підпишіться на мій канал та натисніть дзвіночок, аби не пропускати нові ароматні відео на каналі. Якщо якісь з ароматів вам подобаються, напишіть ваше враження про них в коментарях, мені буде надзвичайно цікаво почитати ваші думки з приводу сьогоднішніх ароматів, або ж озвучте, з яких композицій ви б почали формувати свою парфумерну колекцію, аби довелося це робити. Я обов'язково це все почитаю, мені надзвичайно цікаво. І наприкінці свого відео хочу побажати вам приємних ароматних вражень, перемога з нами та все буде Україна!